Друзяшки, всім привіт! Боже, я вам вже стільки багато не знімала. В тому селі роботи повно, я вам скажу. Ще відходжу від тої дороги трохи помаленько. А день народження було, ще то, то. І от тільки сьогодні виклала вам відео, тільки сьогодні почала щось знімати, розумієте? Нині в нас понеділок, тринадцяте січня. Вот. Я тільки сьогодні нагадалася. Ви розумієте? Е, зараз я буду прибирати. От у нас тут трошки безлад. Ну, з ким не буває. Ну, всіх буває безлад. Так що я не встидаюся то показати, що є, то є. Зараз буду з каміна вибирати попіл, принесла ведро, тут ще треба замести. Але хай буде то наше до. Трохи приберу і буду вчитися, бо я пішла на навчання від Олександра Волошина. Хто знає такого, пишіть в коментарях, може хтось з вас теж пішов. Чесно, е, можу вам вже сказати щось, якісь висновки. Був ефір, я дивилася. Ну, і так як пройшла два курси вже, це просто, це небо і земля. Він, він настільки все по фактах розказав, що я просто в шоці, я просто в захваті. Тупо так все, як буде. Ну, реально правду. Тупо правду. Не то, що там на там тих курсах казали, о, ви там, у вас там буде більше мотивація, то, сьо, ви там такі, ви там будете заробляти вже все. Ні, тут не було такого. Він просто тупо сказав по фактах, каже, вас буде демотивувати те, що в інших буде ліпше получатися. Вас буде демотивувати те, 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 те. Все тупо по фактах розвалив. І типа каже, мотивація то є фігня. Типа, ну, треба, щоб була дисципліна. Я в шоці, ну, це просто. Я просто уявляю вже, наскільки буде той курс потужний. Я надіюсь, він реально буде потужний. Я надіюсь, в мене все вийде. Тому що сидіти без грошей, це вже, ну, це жесть. Самі, самі знаєте, самі розумієте. І той, хто нічого не робить, той нічого не має. Так що треба... Хто вміє <laughs> читати по губах, прочитав. От, і такі в мене справи. Чесно, я, я в захваті від того курсу. На жаль, то вже останній потік.
Ну, от такі то в мене справи, любі друзі. Ой, ага, і ще. У вас же в мене є аж тридцять. Я в шоці просто. Дякую вам, що дивитесь. Мені так приємно. Можливо, у вас будуть якісь питання. Не стидайтеся, пишіть в коментарях, я все дам вам відповідь. Зроблю навіть окреме відео відповіді на питання. Може, вам щось цікаво, я не знаю. Запитуйте, не встидайтеся, я, я нормальна людина, я така, як ви. Так що цей, пишіть, і мені буде цікавіше, і вам буде цікаво. Може, сподобається та рубрика, ми будемо частіше таку робити. От. Ну, я думаю, тридцять людей вже мають якісь запитання. О. Так що пишіть, не стидайтеся. І я на днях зроблю вам таку рубрику. Давайте під тим відео ви напишете мені всі запитання свої, які ви маєте. От. А я буду відповідати. От. Може, вам щось цікаво про курс ще. Може, вам щось цікаво про Україну. Може, вам ще щось цікаво про Словаччину. Я все буду розказувати, не переживайте. А, і ще. Ще, ще, ще. Хто би хотів, хто би хотів, я можу вам зняти рум-тур своєї хати в селі. Хто би хотів. І цей. Вам треба поставити. Давайте, давайте, давайте. тридцять лайків. У вас є тридцять, тридцять лайків. І я знімаю рум-тур своєї хати в тому, в селі. Так що давайте. Лайкайте, пишіть коментарі, свої запитання. Має бути все чікі-пукі. А, і ще, дивіться, як в мене тримається манікюр. Я в шоці. Хоча вже пару раз я чуть не зламала. І тут во, є такі штучки, коротше, що воно може зламатися. Бачите, такі ямки. А воно не ломиться. Я в шоці. Аби не накаркати. Дуже класно зроблено, дуже класно мені зробили. Ну, я, я довольна, ви знаєте. Прикольно. Можна ще їхати до того майстра. Значить, гарний майстер. От. Все класно. Вже трохи повідростали, можна вже йти нові робити. От. Супер-пупер. Мені, в принципі, подобається все. Класно, правда? Так, наше після я вже тут прибрала. Цей одяг я вже потім поскладаю, пізніше трошки. І на столі, коли буду вже вчитися, то поскладаю пізніше. Тут вже чисто в нас, замела, попіл вибрала, горить.
Ліжко чисте. Завтра вже буду... Ой-ой, це що таке? Е, це я так, певно, підкладала. Так. Завтра вже буду підлогу мити. А зараз сідаю, коротше, дивлюся цей серіал. То його треба на навчанні обов'язково подивитися і виписати інсайти з того е- серіалу. От, е, інсайти то висновки. О. Зараз буду дивитися і паралельно малювати, щоб викласти TikTok. От. Не знаю, чи я буду продовжити той TikTok, бо то трохи важко, і то, і то. І тут ще баба слаба, треба буде доглядати, але якось справимося. І ще завтра маю е, помити підлогу. Ну, то я вже потім буду розписувати, заведу собі зошит е, з планером, розпишу всі ці плани на завтра, які я маю зробити. Бо так дуже зручно, до речі, дуже-дуже зручно. Бо, ну, ти знаєш, що є записано, в тебе по годинах розписано, і ти собі робиш. А коли нічого не розписано, то ти цей відкладаєш то на завтра, то на післязавтра, то ще на потім, то на потім, на потім, на потім. І не робиш то. А коли це і все записано в зошиті, то ти намагаєшся то зробити. От. Тому зараз от такі в нас справи. Таке то. Так, друзяшки, я вже що я зробила? Я вже все майже поробила. Подивилася організаційний модуль, виклала TikTok. І що, наїлася, зробила собі капучино і зараз йду, буду, напевно, дивитися ще один модуль. Але перший урок, напевно, бо там треба буде ще записувати. От. І потім піду варити вечерю якусь. Так, в селі роботи багато. І не посидиш, і не, не відпочинеш нормально. Нас яка? За п'ятнадцять шоста. Ну, десь ще годинку, мабуть, повчуся. Піду варити їсти. Потім що? Не знаю, може, може буду дивитися той фільм, може ні. Щось мені, ну, не дуже цікавий. Не знаю. Хочу ще прочитати книжку «Алхімік» і «Гроші не сплять». Отак от. У нас, коротше, є такий дядько крінжовий. Ну, він живе з нами, коротше, не вміє мити посуду. Я хотіла помити посуду, приходжу, посуда помита. Але цей, всі тарілки все одно замурані. І після нього ще треба перемивати. Тому в мене завтра ще є одна робота. Я буду перемивати цей е, миски. І ще він нам привіз дров до хати. Треба буде поносити. Я не знаю, на що він привіз, звісно. Цілу тачку. Капець. Коротше, я йду до хати, зробила собі капучино, буду пила зараз. Дорогі підписники, я катаюся, люблю. Ні. Бляха так світиться, У мене з камерою. Так.
Так хочу, щоб я впала. У мене штани тоненькі, як впаду, коліна поб'ю.
Додому. Настя. Два дні не буде ходити.
Навіть нема де розігнати.
Нема. Все, йдемо, я буду слаба потім. Всім привітики, я вже на кухні, в мене нині знову куча роботи. Орест запалив тут в грубці, мені тепло. Так, що я беру? Що в мене сьогодні на обід? Гречка. І тут зварила такий соус з котлетками. Котлетки такі файні. Ловіть рецепт. Берете курячу грудку. Я брала дві. Брала дві картоплини, такі невеличкі. Брала цей, м- цибульку одну. Нарізали дрібненько. Блендером все збили. А, і ще ложку крохмалю, сіль, перець, там спеції за смаком, як вам подобається. Зробили такі котлетки, посмажили, ще десять-п'ятнадцять хвилин потримали на пательні, щоб вони не були сирі. І все, котлетки бомба. А я тут ще до них зробила таку підливочку до гречки, щоб цей, щоб не було пісно. О. І все. Завтра бабулька приїжджає. Повно роботи, треба помити підлоги, бо їй не можна нервуватися, в неї як не помиті підлоги і в хаті не чисто, то вона це, вона біситься. Для мене то не проблема, <laughs> а знаєте, як то старі люди. То треба все поприбирати, то, то має бути чисто. От, в нас вже пів перша. Я зараз швиденько їм, йду вчуся, в хаті вже розпалила, потім що я роблю, потім що я роблю, потім я прибираю в хаті трошки, помию підлоги, там позамітаю і переходимо до кухні, варю вечерю, миємо все в кухні, тарілки, підлогу, якраз Ангеліна буде, лахи поскладаємо. І от, щоб на завтра вже все було готово, щоб вона не нервувалася. От. І такі то в нас справи. Так. Потім буду вам показувати далі. А, і ще потім, як навчуся, то полізу на гору, візьму свій блокнот з рецептами, покажу, які в мене там є цікаві рецепти, хочу його забрати туди. Буду ще якісь там записувати, бо мій Назар, коротше, собі готує їсти сам, і я цей хочу йому привезти той блокнот, там такі цікаві є рецепти, ще запишу ті котлетки туди.
Вот, і буде супер. І хай готують, бо два місяці мене не буде. І, ну, як не буде, я буду, але я буду два місяці вчитися, бо цей, щоб мене нічого не відволікало, і їсти варити теж не буду, так що муси сам то все. От, і такі в нас справи. Коротше, написала подружка, що вона здала екзамен. Боже, я так тішу, ви би знали. Бо цей, е, не знала, чи можна їй написати, чи не можна, бо не знаю, коли здасть, розумієте? І от, коротше, походу кухню буду мити вже завтра зранку. Не знаю, може ще нині встигну, бо ще хочу суші зробити. Буду суші робити, будемо цей потім <laughs> відмічати, можна так сказати. Я вже в хаті трохи прибрала, принесла всі продукти на суші, що в мене є. Зараз буду нарізати все спочатку. Ну, як все, крабові палички, сир. Огірки, я не знаю, що з ними робити, бо їм капець прийшов. Вот. Та й все. І зараз, може, хресна рибу привезе червону, то я ще її наріжу. Поставлю варитися рис. От. Е- і що, і що? Ну і, в принципі, все, буду помалу крутила, смажила їх.